Привіт, друзі! Сьогодні приготую салат, який складається лише з трьох інгредієнтів. Популярність такого салату з крабовими паличками пояснюється легкістю приготування, доступністю інгредієнтів та приємним смаком. Крабові палички нарізаю великими кубиками. Відварені яйця також нарізаю кубиками. Мілко подрібнюю зелену цибулю. Додаю майонез і добре перемішую всі інгредієнти. Ви також можете посолити та поперчити салат за своїм смаком. Спробувавши крабовий салат із цибулею, ви здивуєтеся, наскільки навіть невелика кількість зеленої цибулі може покращити смак салата і зробити його по-справжньому весняним. Сьогодні приготую легкий, весняний, простий та дуже смачний салат. Цей салат з пекінської капусти дуже популярний, а все тому, що така капуста смачніша та м'якша, ніж білокачанна. Свіжу пекінську капусту тоненько нарізаю і додаю до салатнику. Додаю мілко подрібнену зелену цибулю. Нарізаний кубиками огірок додає свіжості і соковитості салату. Додаю натертий м'який сир моцарелла. Додаю сіль за смаком. Заправляю салат майонезом і добре перемішую всі інгредієнти. Такий салат з пекінської капусти і огірком просто знахідка для швидкого, а головне корисного перекусу. Друзі, ставте лайк, якщо вам сподобався рецепт, підписуйтесь на канал, до нових зустрічей!